У Дніпрі вперше пройшов спортивний забіг в рамках міжнародної акції «шістнадцять днів проти насилля». двадцять людей пробігли кілометр, аби привернути увагу до проблем жертв насильства. Один з них – Богдан Остапчук. Він працює психологом в екстреній мобільній бригаді соцдопомоги.
І я тут, тому що хочу, щоб люди звертали на це увагу. Фізичне насильство, драки, зокрема, коли крив, кривдять жінок або дітей. І це таке, коли бачиш кров, коли бачиш побої, і якось намагаєшся допомогти.
До забігу долучилася й інспекторка патрульної поліції Тетяна Гутченко. Жінка розповідає, за цей рік правоохоронці отримали чотири тисячі викликів від жертв домашнього насильства.
Люди, які потрапляють від домашнього насильства, вони загалом бояться до кого звернутися. Вони думають, що вони одні на самоті. Але якщо вони побачать друзів, можливо, розкажуть, що вони не самі і їм є куди звернутися про допомогу. Дуже гарно відношусь до цих акцій. Фізичні вправи, вони дуже класно впливають на організм взагалі, на психологічний стан.
Першим фінішував курсант одного з дніпровських університетів Сергій Юрчак.
Я дуже давно вже бігаю, але <laughs> взимку вперше. Тому була якась мотивація. Якщо це домашнє насильство, то насамперед я вам скажу, не терпіть. Це дуже важливо насамперед для вас самих.
Такий забіг планують провести ще раз навесні. Долучитися можна через сайт організаторів. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.